Харків – місто-герой, що славиться своєю красою, промисловістю та величною історією. Нещодавно, мандруючи вулицями цього гарного міста, мені випала унікальна можливість побачити справжній артефакт минулого – легендарний танк Першої світової війни. Можливо, кожен, хто бачив цю сталеву машину, цікавився питаннями: звідки цей танк, яким чином потрапив сюди та яка його історія. Саме тому з цими та іншими питаннями ми постараємось розібратися в цьому відео. А поки прошу підписатися на канал та поставити лайк. Це найбільша мотивація для мене. Приємного перегляду. Отже, в чому все ж таки полягає унікальність цього сталевого раритету? Почнемо з того, що даний танк, а саме Mark V, є подальшою модифікацією сімейства британських важких танків Mark часів Першої світової війни. Відомо, що саме британцям вперше вдалося успішно застосувати такий вид озброєння, як танки, в битві на Соммі у 1916 році, що в свою чергу сильно вплинуло на подальший хід ведення війни на всьому театрі бойових дій. Саме цей зразок було випущено у 1918 році, в кінці Першої світової війни. Усього з 1917 по 18 роки було виготовлено 400 танків Mark V. Точний та єдиний історичний шлях даного танка невідомий, але за деяку інформацію, яку вдалося зібрати і поєднати з різних джерел, то танк був поставлений Антантою разом з парою десятків побратимів до Збройних сил Півдня Росії наприкінці 1919 або на початку 20-го року, а згодом був зарахований до російської армії Петра Врангеля в Криму. На початку української революції 18-22 років танк вже перебував на озброєнні Білої добровольчої армії. Відомо, що восени 1920 року танк був підбитий у ліву гусеницю під час боїв за Крим з Червоною армією на Каховському плацдармі. Цікаво, що більшість бронемашин мали персональні назви. Так, за однією з версій, танк, що нині встановлений у Харкові, спочатку мав назву «За Русь святу». Пізніше на його корпусі написали «Пролетар». Після того, як червоні остаточно розбили армію Врангеля, танки Марк V включили до складу своїх військ. Згодом їх відновили і аж до 1938 року використовували як бойові одиниці, а після лише у навчальних цілях. Перед Другою світовою всі танки цієї модифікації було списано, оскільки вони значно застаріли, а матеріальних засобів для них бракувало. У 1938 році в семи містах СРСР були виставлені в основному попарно в якості пам'ятників трофейні танки Першої світової війни. Частина знятих з озброєння Марк V, згідно з розпорядженням Климента Ворошилова, була розділена по деяким містам, серед яких був і Харків. Таким чином, в 1938 році до Харкова мали потрапити два Марк V, і долю одного з них вдалося простежити завдяки архівним німецьким фотографіям. Ось деякі кадри німецької аерофотозйомки 41-го року у виконанні літака-розвідника Фокке-Вульф ФВ-189. Спочатку було встановлено два танки, так званий композит з лівим та правим розташуванням гармати. Вважається, що відомі на фото пошкодження правої гусениці були викликані обстрілом цього танка німцями під час штурму міста, коли його, мабуть, прийняли за реальний радянський бойовий танк. Другий пам'ятник розташовувався на Сергіївському майдані, раніше Пролетарській площі, та був втрачений у 1943 Році. Вже у 43-му році, після визволення Харкова, сталевий монумент зі своїм фондом влився до складу Харківського історичного музею. Але в чому ж полягає головна особливість та рідкість даної машини? Це один з небагатьох британських танків Mark V, що має у своїй назві додаткове слово композит, або як ще його називають гермафродит. Річ у тому, що зазвичай у часи Першої світової війни британські танки виготовляли тільки або з гарматою та кулеметом в кожному спонсоні справа і зліва, так званий самець, або по два кулемети в кожному спонсоні, відповідна самка. У центрі Харкова стоїть один з кількох зразків, на якому встановлено гармату калібром 57 мм та 5 8-мм кулеметів. Саме через це він рахується таким унікальним. Маючи вагу до 30 тонн, він міг розганятися до 10 км на годину, що тоді було справжньою сенсацією. Екіпаж танка складався аж з 8 осіб, але запас ходу, що забезпечувався 19-літровим шестициліндровим рядним двигуном Рікардо, назву якого радянські війська помилково використовували для танків Марк, потужністю 150 кінських сил, складав лише 72 км. Але як склалася його подальша доля? Згодом танк було декілька разів переміщено в межах Харкова і остаточно встановлено на площі Конституції. Харківський танк має такий чудовий стан завдяки двом реставраціям у 1998 та 2012 роках. Над відновленням працювали професіонали державного підприємства Харківський бронетанковий завод. Останні його пофарбували, замінили деякі поржавілі деталі, виготовили імітації відсутнього озброєння. Найбільш цікавим є факт, що 57-мм гармату було замінено на водопровідну трубу, але вийшло цілком ідентично. До речі, даний зразок також відвідували британські дослідники, що знайшли на двигуні напис Bickerton and Day England, а під гарматою збереглася табличка з написом Case Shot – лоток для снарядів. Таким чином, це остаточно підтвердило оригінальність та унікальність бронемашини. Також, як я вже зазначав, що мав можливість відзняти деякий матеріал власноруч, але тільки згодом прийшла ідея зробити повноцінне відео. Тому не сваримось на помилки та незнання на той час.
В начале 20 века в военных лабораториях Первого рейхсмахта был создан суперсекретный танк, обладавший боевой мощью и сверхоружием, намного опередившим свое время.
Ось він, величний. Да, я хотів би сказати радянський, але в даній ситуації він точно не радянський. Не дивлячись на його окрас і не дивлячись на його сусіда, який поруч з ним зараз знаходиться. Себто кажучи, Марк перший, або Марк п'ятий, або третій, другий, не знаю, в принципі. Даю на розгляд підписникам, які досить сильно розбираються в техніці Першої світової війни. І обов'язково визначити його гендер. Хто з них, так би мовити, у нас дівчина, а хто хлопець. Наскільки знаю, вони відрізняються по гарматному озброєнню. Жінки, напевно, комплектувалися саме гарматами ось такого типу, мабуть, 76 мм. Ось. А хлопці комплектувалися по типу таких тільки кулеметиків. Ну, то вже до фахівців, так мовити, питання. Танк насправді величезний, навіть по розмірам сучасних якихось натівських зразків. Ну, в принципі, далеко не пішов від своїх, так мовити, прапраправників. Броні багато, вона величезна, але на той час, в принципі, на той час досить гарно навіть стійко стояла.
Ну це просто супер. Ну, виглядали вони насправді досить цікаво і ефективно щодо того часу. До того часу це, мабуть, були найефективніші і найсучасніші танки взагалі, які могли використовуватися в Першій світовій війні. Став лайк і пиши плюс коментарі, якщо хотів би прокататися на такому звірі. Але я думаю, що він вже не працює так років 100 майже. Досить цікавим рішенням також було застосування такого прихованої ходової частини в цьому танку. Ну, тобто, бачите, з першого погляду здається, що начебто танк взагалі якось досить класно у нього гусениця так розміщена, не видно ні каточки, нічого. Але завдяки цьому пролому можемо подивитися, що в принципі за цією бронею, досить невеличкою, тонкою, але все ж таки бронею, у нас приховуються коточки. Маленькі, невеличкі, але вони розміщені вздовж всього цього борта.
Нині у світі залишилося дуже мало танків серії Mark V. Навіть на їхній батьківщині є лише один, і той у поганому стані. З усіх 400 бойових машин, виготовлених в Британії понад 100 років тому, вціліли лише одиниці. Достеменно відомо, що два танки є в Росії і три в Україні, якраз у Харкові і ще два в тимчасово окупованому Луганську. Отже, як нам вдалося з'ясувати, британський танк Mark V є дійсно унікальною спадщиною минулого. Його надзвичайний бойовий шлях та випробування часом підтверджують його легендарність. Якщо вас зацікавив даний сталевий звір, рекомендую відвідати Харків і побачити власними очима столітній артефакт танкобудування. Пиши в коментарі свої думки стосовно цього зразка та пропонуй ідеї для майбутніх відео. Також, якщо бажаєш дізнаватися ексклюзивну інформацію про бронетехніку та поспілкуватися з однодумцями, то запрошую тебе в Telegram-канал нашої танкової спільноти. А якщо виникло бажання підтримати автора, QR-коди на екрані. Дякую за перегляд.